Доброго дня малята! Запрошую вас знову в кольоровий світ. Сьогодні у нас червоний день. Пробіжу по райду по усіх доріжках, будуть кольоровими пальчики на ніжках, кольори веселки зафарбують стежечки, подарують радісно кольори сережечки. Колір цей яскравий дуже, колір серця, колір ружі. Колір яблук у садку, колір маків на луку, колір шляпки в колір вуст і помідора, колір це любові, долі, еволюції, колір пихи і заборони. Що за колір то? Так, червоний, червоний малята, це злість. Дивіться, який до нас прийшов герой. Хоче він знати, чи уважно ви віршика слухав. Назвіть, будь ласка, усе те, що має червоний колір у вірші. Давайте ще раз повторимо: серце, ружа, червоне яблучко, червоні маки, червоний мухомор, червоний помідор і червоні наші губи. А зараз пограємо в асоціативний кущ, і ми побачимо, з чим у вас асоціюється червоний колір. Я відчуваю приплив сил та гнів, який ніби живий і тече по моїх венах. Цікаво, а що відчуваєте ви, коли уявляєте червоний колір? Для цього треба заплющити очі і уявити собі червоний колір. Намагайтесь відчути, що ви відчуваєте, які почуття у вас і з чим вони асоціюються. Так, малята, червоний це вогонь, це сила, це людь, енергія, активність, це біль, перемога і впевненість. От який червоний колір. А зараз пограємо в гру ланцюжок Назвіть слова та предмети червоного кольору, для того, щоб наша злість задовольнилась. І так, починаємо перець, яблуко, вишня, гранат, помідор, перчик гіркий. Суниця і Полониця. Молодь. Зараз ми з вами зробимо вправу емпатію з кольором фільтром Я можу стати, тому прошу вас, діти, перевтілитися в образ червоного кольору, відпочити і веселу руханку зробити. Чи вгору й опустили рухака, руки в сторону, як крила, рухака, і гарненько покрутили. Руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали. Ми як кішки, спинку рівно підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися, треба всім, і дорослим, і малим рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім і дорослим і малим. Рухатися треба всім, і дорослим і малим. А тепер пограємо в гру «Яблучка». Ось у мене є яблучко, але гусеничка вигризла дирку. Скільки дирок вигризла гусеничка? Так, правильно, одну. А тепер. Скільки дирокзіла вигризла гусеничка? Один, два і цифра 2 нам показує. А тоді гусеничка взяла і погризла яблучка у формі геометричних фігур. Подивіться, будь ласка, уважно, і скажіть, яка геометрична фігура в обведеному яблучку? Так, круг, Залатаємо наше яблучко. А яка геометрична фігура знову в обведеному яблучку тепер? Ану, пригадайте, фігура, яка має три кути, три сторони і три вершини, називається молодці, трикутник. А далі у нас фігура в обведеному яблучку, яка називається як правильно квадрат. Бо він має чотири рівні сторони, чотири кути і чотири вершини. Ну і останнє в нас яблучко вигризли черв'ячки, воно в фігурі ромб. Це так, схоже на квадрат, тільки трикутничками вниз. Дякую вам, розумні малята. Ви допомогли мені з лісу прогнати. Стану тепер я добрим, уважним, енергійним, сильним і дуже відважним, чого і вам бажаю. Дякую за увагу.